Доброго дня всім. Дивна закономірність проглядається у владних кабінетах судової гілки влади в Україні. Як тільки починаю глибше копати про корупційну діяльність суддів, зразу ставлять шпильки, тобто намагаються припинити мою законну журналістську діяльність. Спочатку так було, коли я намагався отримати публічну інформацію про порядок розподілу судових справ у Львівському окружному адміністративному суді. Виявивши порушення положення про автоматизовану систему документообігу суду, скерував кілька десятків запитів до цього суду і через місяць спікер суддя Сасєвич ініціював проведення засідання Ради суддів України, що всупереч вимог закону про судоустрій і статус суддів, з перевищенням своїх повноважень прийняла рішення номер одинадцять від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, яким з порушення вимог закону про доступ до публічної інформації припинила надання відповіді на запити про публічну інформацію. Тепер, коли я почав цікавитись, як здійснюється підготовка та навчання суддів у Національній школі суддів України, коли знову виплили порушення відповідних нормативних документів школи суддями, в тому числі суддею Львівського окружного адміністративного суду Сасевичем, знову виплило на поверхню згадане рішення Ради суддів України номер одинадцять, яким проректор Шукліна незаконно маніпулює, ще й залякує мене Службою безпеки України, обіцяючи скерувати мої журналістські запити до цієї установи, які Радою визнані такими, що містять ознаки диверсійної діяльності. Нагадаю, що мною виявлені численні факти порушень суддями, які проходять навчання у Національній школі суддів України, вимог відповідного положення та незаконного, на мою думку, здійснення судочинства під час перебування у статусі слухачів школи. Через місяць переписки зі мною та надання інформації на запити, раптом школа виявила, що є згадане рішення Ради суддів України, яким можна прикрити своє одне місце, щоб не надавати інформацію на мої запити, адже мною вже оприлюднено чимало фактів порушень закону. Що ж так стурбувало керівництво школи? Які запити викликали тривогу та необхідність підключити С Б У проти журналіста? Ці запити торкаються календарних планів підготовки та навчання суддів у Львівському регіональному відділенні, програм підготовки суддів на двадцять перший рік, програм підготовки голів та заступників голів судів на двадцять перший рік, кошторисів витрат та штатних розписів Національної школи суддів України на двадцять перший — двадцять другий рік, копії номенклатур справ на двадцять перший — двадцять другий рік, копії актів прийому передач виконаних робіт на викладачів школи, яким у дві тисячі двадцять другому році були виплачені кошти з державного бюджету. Що незаконно, я запитав? Чи така інформація є забороненою для оприлюднення, пане Оніщук? Ректорат Національної школи суддів України вважає, що така інформація не може бути надана журналісту, який має чималий досвід оперативної роботи у структурах Львівського управління Служби безпеки України, для якого така інформація дасть підстави зробити певні висновки про наявність тих чи інших порушень закону, які й так вилізають на поверхню без глибокого копання. Така моя думка. Незважаючи на очевидні факти порушень закону, ректор Оніщук відмовився проводити службове розслідування виявлених мною фактів здійснення судочинства суддями Ванівським, Сасевичем, Майстром, яке вони здійснювали всупереч вимог положення, будучи слухачами школи, школи у дві тисячі двадцять другому році. А хто ще має проводити в даний час таке розслідування, якщо Вища рада правосуддя не працює? Фактично, ректор, ректор Національної школи суддів України відмовився досліджувати порушення, які були вчинені працівниками самої школи. Іншими словами, ректор Національної школи суддів України не хоче виносити сміття із своєї хати і приховав правопорушення. І ці дії чинить колишній міністр юстиції України. Така нахабна і незаконна поведінка керівництва школи по відношенню до мене, як до людини, громадянина України, колишнього працівника спецслужби України та журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» викликає закономірний протест та спонукає до інших дій. В мене виникають обґрунтовані підозри, що в стінах школи творяться незаконні маніпуляції з коштами державного бюджету, тим більше, що інформація про кошторис та фінансові операції офіційно приховується керівництвом школи. На сторінках інтернету знайшов чимало цікавої інформації про колишнього міністра юстиції України Оніщука, яка дає певну характеристику його особи. У дві тисячі восьмому році, маючи у власності півтори тисячі квадратних метрів житла, міністр Оніщук звернувся до урядових структур з проханням виділити йому ще державну дачу у Пуща-Водиці. Як би ви, шановні, назвали такі дії небідного міністра? Апетит приходить під час їжі? Чи мало місця для житла? Ще у дві тисячі дев'ятому році оприлюднювалася скандальна інформація про нерухомість міністра Оніщука у Криму. З цього приводу Оніщук погрожував народному депутату України Вікторії Дем'янчук судовим позовом, що заявила про привласнення міністром України нерухомості у Форосі. Хочу зауважити, що у дві тисячі восьмому році на сторінках тижневика «События и люди» головний редактор Швець оприлюднив інформацію з міністром юстиції Оніщуком, під час якої останній на запитання про свої уподобання та мандрівки вказав наступне: «Відпочиваємо у своєму будинку в Форосі, де сім'я проводить літню відпустку». У дві тисячі шістнадцятому році в інтернеті оприлюднена інформація із світлинами нерухомості Оніщука, яку влада Криму мала намір демонтувати. Автор Іван Жилін. Згадані дії спонукали Оніщука вжити заходів для відчуження цього майна. За наявною неперевіреною інформацією, дача Оніщука, вже на той час ректор Національної школи суддів України, оформлена на родину, на члена родини, яку ви можете бачити на фото, пропонувалась на продаж за тридцять мільйонів доларів. Хочу повідомити читачів, що громадяни України, які відпочивали в Криму до дві тисячі чотирнадцятого року, могли бачити, що згадана дача з численними прибудовами була облаштована спеціальним ліфтом, за допомогою якого можна було легко здолати п'ятдесятиметрову відстань з будинку до берега моря. У дві тисячі восьмому році міністр Оніщук заробив майже шістдесят шість тисяч гривень. Це є п'ятнадцять тисяч доларів США по курсу, який був на той час. Скільки років потрібно працювати міністром, щоб заробити не тридцять, а хоч би п'ятнадцять мільйонів доларів? Потрібно, щоб міністр Оніщук працював і жив тисячу років. Враховуючи те, що такий ласий і дорогий шматок нерухомості опинився в приватній власності міністра юстиції України, а потім ректора Національної школи суддів України Оніщука, його родини, мабуть, було би справедливим, щоб Служба безпеки України, Генеральна прокуратура України або інші спеціальні органи нашої держави розпочали і провели перевірку викладеної інформації для встановлення всіх обставин набуття його у приватну власність з наступними відповідними висновками та заходами після закінчення війни. А як з цього приводу міркують громадяни? Буде цікаво почути думку кожного. Напишіть. А поки я звертаюсь до всіх, хто мене чує, прошу підписуватись на мій канал. І дякую за увагу.